Вправа 819. Два верстальники отримали від замовниці 260 сторінок тексту. Перший верстальник заверстав 120 сторінок, решту – другий. За виконану роботу перший верстальник отримав від замовника на 300 гривень менше, ніж другий. Яку оплату отримав за свою роботу перший верстальник і яку другий, якщо оплата за верстку однієї сторінки у них обох однакова? Ну що ж, тут найпростіше цю задачу робити по діях. Давайте ми спочатку дізнаємося, а скільки ж тоді, якщо у нас є, скільки заверстав перший, скільки заверстав сторінок другий. Якщо всього було 260, а перший заверстав 120, то треба від 260 відняти 120. Пишемо тоді перша дія 260 мінус 120, і це буде дорівнювати тоді, очевидно, що це буде 140. І пишемо в дужках чого? Сторінок. І записуємо, скільки або заверстав другий верстальник. Так, ну добре. Тобто ми знаємо, що другий у нас заверстав 140 сторінок. Тепер один із них заверстав більше, один менше. Перший всього 120, а другий 140. То очевидно, що другий на 20 сторінок заверстав більше, ну або перший на 20 сторінок заверстав менше. Записуємо тоді друга дія. Отже, треба тоді від 140 відняти 120, і ми пишемо, що це буде дорівнювати 20. Пишемо у дужках чого? Сторінок. І тут можна записати або наскільки другий зверстав більше, або наскільки перший зверстав менше. Я напишу менше, чому? Бо в нас іще є наскільки менше отримав від замовника перший, ніж другий. Тому я запишу наскільки менше, щоб було логічно. Пишемо наскільки сторінок зверстав, наскільки сторінок зверстав менше перший верстальник.
Добре. Тобто перший верстальник у нас зверстав на 20 сторінок. Саме тому він отримав від замовника на 300 гривень менше. Ну, якщо ми знаємо, наскільки сторінок менше і наскільки грошей це менше, то ми можемо дізнатись, яка буде оплата за верстку однієї сторінки. Нам треба тоді 300 поділити на 20. Пишемо тоді третя дія і записуємо, що 300 поділити на 20 це дорівнює. Ну що ж, можна 300 поділити на 2, а потім на 10. Або можна на 10, а потім на 2. Пишемо 300 поділити на 2 і поділити на 10, це буде поділити на 20. Це буде дорівнювати 300 на 2, це 150, що ділиться на 10, це буде, звичайно, 15. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде оплата за верстку однієї сторінки. Так, ну чудово. Ми вже знаємо, що вартість того, що набрали одну сторінку, зверстали одну сторінку, це 15 гривень. Ну, ми знаємо, скільки у нас зверстав перший і скільки другий. Ну, а тепер можемо знайти тоді, скільки грошей отримав перший і другий. Пишемо четверта дія. Тоді перший у нас зверстав 120, то щоб дізнатися, скільки він отримав, нам треба 120 помножити на 15. І це дорівнює. Як можна 120 помножити на 15? Давайте я запишу це так, як 100 плюс 20, що множиться на 15. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 100, що множиться на 15. Додати 20, що множиться на 15. І це дорівнює. 100, що множиться на 15, це буде 1500. А 20 на 15, 2 на 15 це 30 і 1 нолик 300. І це буде дорівнювати 1800. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас тоді оплата першого верстальника.
Так, ну добре. Ми вже знаємо, скільки перший. Аналогічно, якщо другий у нас набрав 140, давайте дізнаємося, скільки тоді отримав другий. Отже, записуємо п'яте. 140 сторінок помножити на 15. Це у нас оплата за верстку одної сторінки, і це дорівнює. Ну що ж, давайте знову запишемо 140 як 100 плюс 40, що множиться на 15. І це дорівнює. А, до речі, існував ще один спосіб. Дивіться, у нас же в умові було сказано, що перший отримав на 300 гривень менше. То ми могли до 1800 додати 300 і отримали б тоді, скільки отримав другий. Але можна і, звичайно, що і таким способом, як я роблю, лише так, мабуть, буде довше. Але відповідь буде одна і та сама. Добре, отже, тоді розкриваємо дужки, це буде 100, що множиться на 15, додати 40, що множиться на 15. І це дорівнює 100 на 15 – це 1500, додати 4 на 15 – це 60, і один нолик – це 600. І це тоді дорівнює 1500 плюс 600, 2100. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас тоді оплата другого верстальника. Так. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо всі суми, що вони отримали, запишемо відповідь. Отже, перший у нас отримав 1800 гривень, а другий отримав 2100 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на повторення про продуктивність праці. На цьому вправу завершено.